А столицю все засипає снігом. В надзвичайному штабі продовжують вирішувати, як діяти в Києві далі. Наша Ірина Павленок продовжує слухати чиновників і переповідати нам. Отже, Іро, що кажуть керівники міста, що вони планують робити?
Лідо, щойно тільки що закінчилося засідання з надзвичай... штабу із надзвичайних ситуацій. Чиновники визнають, що вони виявилися не готовими до такої кількості опадів, які випали. Кажуть, синоптики їм такого не прогнозували і кажуть, для того, щоб впоратися із ситуацією, їм знадобиться іще щонайменше дві доби. Але обіцяю, що вже у понеділок громадський транспорт, тролейбуси і трамваї усе таки вийдуть на маршрути. Утім, як ми сьогодні могли спостерігати, тут на Хрещатику головним засобом пересування були лижі. Снігові замети, великі кучугури у кілька метрів заввишки залишаються скрізь по місту і у центрі міста на Хрещатику, і вже нема про що говорити навіть про масиви. У знову ж таки снігових пастках залишається і громадський транспорт, тролейбуси і трамваї, але в мерії кажуть, що найбільшою проблемою вважають навіть не це, а великі затори, які утворилися внаслідок того, що містом вчора їхали фури і вони застрягли. Тут навіть називають своєю помилкою те, що вчора від ранку водіям фур дозволили проїжджати столицею. Кажуть, що зараз залишилося у місті дев'ять таких великих місць із великими скупченнями. Найбільше на великій окружній дорозі, там затор майже у вісім кілометрів.
Ну, хоча б за півдня, тобто зранку минулого дня, нам треба було їх не пускати. А ми цього не зробили. Прибрати з міста затори, то це ми плануємо зробити до ранку, ну максимум, може, до обіду.
З приводу заторів, то тут зараз з'явилася іще одна проблема. У водіїв великих вантажівок зараз закінчується бензин і треба уже розгортати пункти обігріву. Це вирішено було зробити іще сьогодні вдень, але наразі цього іще не зроблено. Тут у штабі кажуть, що звертатимуться до керівників підприємств за допомогою для того, щоб вони надали транспорт, для того, щоб вивозити сніг звідси із центра столиці, а також о десятій годині знову відбудеться іще одне засідання, на яке запросять керівників гіпермаркетів для того, щоб з'ясувати, яка насправді ситуація із продуктами у Києві, оскільки багато людей скаржаться на те, що е, є із цим перебої. І справді половина, як, як повідомили у представники «Київхлібу», половину їхньої продукції сьогодні до магазинів не змогли доїхати через нечищені дороги. Ось така ситуація у столиці, Лідо. І насправді ще впродовж кількох найближчих діб вона залишатиметься складною.
Ми це вже зрозуміли, Ірочка. Розкажи, чи мають керівники міста прогноз погоди, чи знають вони, чого чекати киянам завтра?
Е, так, насправді розслаблятися немає коли. Циклон все ще залишається активним. Погода завтра залишатиметься складною. У столиці так само сніжитиме. Вночі температура знизиться до мінус десяти, вдень буде до мінус п'яти. Насправді сніжитиме фактично по всій країні. Готовими до сильної хуртовини треба бути людям на Чернігівщині, Харківщині, Сумщині та Полтавщині. Власне, по всій країні ситуація залишатиметься складною за виключенням Одеси, Житомира та Вінниці. Лідо.
Дякуємо, Ірина, але і там, як щойно ми показали в випуску, ситуація теж складна. Ірина Павленок з мерії була з нами на прямому зв'язку.